Українці зможуть проїхати 3000 кілометрів залізницею безкоштовно. Спеціальну програму транспортної підтримки для громадян УЗ-3000 анонсував президент Володимир Зеленський. Вона поширюється на дальні маршрути в межах країни. За словами голови правління Укрзалізниці Олександра Перцовського, програма триватиме 4 місяці у період, коли попит на квитки нижчий. А от тоді, коли він підвищений, фокусуватимуться на допомозі жителям прифронтових громад. Безкоштовні поїздки будуть доступними саме для поїздів звідти, пояснили в Telegram-каналі Укрзалізниці. Як запоріжці ставляться до цієї ініціативи та чи планують скористатися, давайте дізнаємось.
Люди, может, у них не хватает денег на билет, мало ли, зарплаты небольшие или вообще без работы остались, а никаких льгот больше нет. Поэтому я считаю, что это очень даже неплохо.
Я позитивно до всякого те, що нам надається, і державою, і міською владою. Нічого поганого в цьому немає, тільки хто буде користуватись, питання. Там же на 4 місяці там щось дають, коли, наскільки я читала, коли не пік подорожей.
Чи плануєте ви скористатися?
Все може бути. Як тільки трошки устаканиться наша тут ситуація.
Це, мабуть, добре для таких прифронтових місць, як Запоріжжя, це, мабуть, і має сенс. Хоча тут теж така лазейка для корупції може бути.
Ні, ні в коєму разі не скористався. Розумієте, коли у нас війна і за 30 кілометрів від нас русня, це щоб втікни чи навіщо це? Я вважаю, що нам потрібні гроші на оборону, а не на популістські, вибачте. Це чисто води популізм.
Я думаю, що ці ініціативи допоможуть Укрзалізниці побільшити якось попит або люди більше полюблять <laughs> нашу Укрзалізницю.
А самі скористалися?
Можливо, так, але часу в мене небагато. Працюю, все інше.
Цікаво, а як? Поїхати до родичів. О, я ж осталась без жилья, без нічого. На Волинь до родичів, у мене там родичі живуть. А так хай лучше на ЗСУ хлопцям, бо їм в окопах важко. Я знаю, як це було воно в нас.